Проєкт до Дня Незалежності України «Мистецтво через усвідомлення» презентували у Вінницькому художньому музеї. Присвятили її і в пам'ять Світлани Сємєйкіної та Крістіни Спіциної. Дівчатка співали на вулицях Запоріжжя, збираючи гроші для ЗСУ, коли в них влучила російська ракета. Проєкт започаткували, аби показати світові культуру, традиції та історію України через мистецтво. Серед експонатів картини Володимира Козюка, Михайла Чорного, Валерія Шматька, Євгенії Божко та Івана Марчука, художника, який довгий час переслідувався радянською владою саме за те, що у своїх роботах зображав справжню історію українського народу. Загалом на виставці представлено близько 100 робіт українських та іноземних митців.
Бразилія, Еквадор, Уругвай. Вони розповідають в своїх країнах про трагедію, тому що, на жаль, там по телебаченню дуже мало показують. І коли я в переписці з митцями спілкуюсь, то є країни, в яких взагалі не знають, що така війна є. Тому хочеться кричати, волати на весь світ, щоб світ нас почув.